Жодного крабового м'яса в крабових паличках ніколи не було. Отже, в чому відмінність між м'ясом краба та крабовими паличками? Асортимент крабових паличок з кожним роком зростає, а попит на них не падає. Це зумовлено їхньою низькою ціною. Їх вживають як окремий продукт, закуску, додають у салати та до інших страв. А чи цікавилися ви, що входить до їхнього складу? За зовнішнім виглядом вони дуже схожі на щупальця краба, але виготовляють їх із м'яса білої риби з додаванням соєвого білка, крохмалю та інших добавок для надання смаку і аромату. Варто зазначити, що крабові палички практично не несуть користі для організму, на відміну від чистого м'яса краба. Адже м'ясо краба добувають і продають у чистому вигляді, без додавання ароматизаторів і підсилювачів смаку. Його не перемелюють і не подрібнюють, що допомагає уникнути додавання інших домішок. Саме тому ціна на м'ясо краба значно вища, ніж на крабові палички. А чи готові ви відмовитись від популярних, але неякісних крабових паличок?